Найкраще і найкорисніше для молоді. Центр безоплатної вторинної допомоги разом з Молодіжною радою міста провели захід, приурочений до Дня державного прапору і Дня незалежності України. Розповідали не тільки про права і можливості, якими може скористатися громадянин країни, а й цікаві факти про нашу неньку.
Молодіжна рада на базі фонду розвитку Кам'янського вчергове провела не тільки цікавий, а й корисний захід для молодого покоління. Послухати про свої права і свободи прийшли юнаки і дівчата віком від 14 до 18 років. Спікерка Марія Ростова каже, що у неї була власна мета на цій зустрічі – привітати молодих кам'янчан із найбільшими державними святами країни, а також
Виховання патріотичних настроїв у нашій молоді, адже багато хто з них знає деякі свої права та свої обов'язки, але багато хто не знає про безоплатну правову допомогу та можливість її отримати.
Тема заходу була не одна. Пані Ростова розповіла слухачам цікаві факти про становлення України як незалежної держави. Їхня кількість була символічна, а саме 31 факт. Рівно стільки років виповнилося нашій Україні.
Я вважаю, що треба знати довгий та складний шлях нашої держави, щоб стати незалежною. Також були цікаві факти щодо нашої співпраці з ЄС. Я не знаю, я, напевно, своїм дітям точно це буду розповідати. Я знаю, що у них буде обов'язково історія України, але ці цікаві факти вони мають знати.
Голова молодіжної ради Олександр Ніколагорський не тямив себе від задоволення, що заходи, які організовують, відвідує все більше молоді. Бачити щоразу зацікавлені обличчя – найбільша нагорода і стимул для подальшої роботи, каже пан Ніколагорський.
Ми раді, що ми почали цю співпрацю і будемо далі створювати різні простір для молоді, тренінги, лекції. Наша співпраця буде тільки наростати з кожним разом все більше і більше.